Добрий день. Проводимо вісімдесят друге чергове засідання комісії е, засід, е, постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики Мирогощанської сільської ради сесії восьмого скликання, ось сьогодні восьме липня двадцять п'ятого року. Присутні члени комісії чотири. Запрошені на засідання комісії Зайчук Світлана Володимирівна, начальник відділу освіти, і Котовська Тетяна Анатоліївна, начальник служби у справах дітей. На порядку денному у нас першим питанням про продовження терміну громадського обговорення. І друге разом питання про погодження структури та штатної чисельності Мирогощанського закладів дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради на двадцять, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник відділу освіти Зайчук Світлана Володимирівна.
Дякую, Людмила Василівна. Е, Перше питання щодо продовження терміну громадського обговорення. Е, Хочу нагадати, що е, минулого року, десятого червня, було прийнято рішення номер дві тисячі п'ятсот сорок вісім про початок громадського обговорення щодо припинення юридичної особи Листвинської гімназії Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області шляхом ліквідації та про припинення юридичної особи Білоберізької гімназії Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області шляхом ліквідації. Проводячи протягом року громадське обговорення і з огляду на те, які надійшли пропозиції від громадськості і їхні звернення, опрацьовуючи протоколи проведених громадських обговорень, пропозиції знайшли і надійшли колективне звернення від батьків та учнів Білоберізької гімназії, від колективу і батьків Листвинської гімназії, від трудового колективу Білоберізької гімназії та від батьків учнів Зарудівської філії. Опрацювавши всі звернення, поспілкувавшись з людьми, враховуючи те, що відповідно до постанови Кабінету міністрів з першого вересня двадцять п'ятого року не будуть фінансуватися заклади освіти, в яких нараховується менше сорока п'яти учнів. Враховуючи те, що в закладах освіти, що в Листвинській гімназії, що в Білоберізькій гімназії на сьогоднішній день і на новий навчальний рік нараховується по п'ятдесят два учні, пропонується таке рішення продовжити громадське обговорення проєктів рішень Мирогощанської сільської ради про припинення юридичної особи Листвинської гімназії та про припинення юридичної особи Білоберізької гімназії до прийняття остаточних рішень. Так як згідно законодавства на сьогоднішній день термін обговорення може тривати не менше одного року, тому термін одного року ми вже дотрималися. Надалі Скільки може тривати більше, обмежень немає. Тому, враховуючи таку ситуацію, що наявність учнів на цей навчальний рік у нас є, тобто фінансування з держави повинно надходити на ці заклади освіти, пропонуємо відповідно продовжити термін громадського обговорення, щоб ще заклади освіти в навчальному році працювали. Відділу освіти підготувати та забезпечити оприлюднення оголошення про продовження громадського обговорення вищевказаних проєктів рішень у формі громадських слухань на офіційному вебсайті громади, опрацювати надані під час громадського обговорення пропозиції або зауваження, провести аналіз, узагальнити та підготувати звіти у строк, передбачений чинним законодавством, і оприлюднити на офіційному вебсайті громади. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики.
Будь-які запитання? Хто за те, щоб продовжити термін громадського обговорення? Дякую одноголосно. Про погодження структури та штатної чисельності Мирогощанського закладу дошкільної освіти.
Дякую. Так, відповідно до е, статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, е, нового закону України про дошкільну освіту, який був прийнятий шостого червня двадцять четвертого року і вступив у дію з першого січня двадцять п'ятого року, наказу Міністерства освіти і науки від двадцять сьомого січня двадцять п'ятого року номер сто про внесення змін у додаток дев'ять до наказу Міністерства освіти і науки України від двадцять шостого вересня дві тисячі п'ятого року номер п'ятсот п'ятдесят сім, наказу Міністерства освіти і науки України від дванадцятого червня двадцять п'ятого року номер вісімсот сорок чотири про затвердження <clears throat> типових штатних нормативів закладів дошкільної освіти, зареєстрованого у Міністерстві юстиції двадцять шостого червня двадцять п'ятого року, відповідно до наказу Міністерства України освіти і науки України про впорядкування умов оплати праці та затверджених схем тарифних розрядів працівників навчальних закладів, установ освіти та наукових установ, пропонуємо погодити з першого вересня двадцять п'ятого року структуру та штатну чисельність Мирогощанського закладу дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради на двадцять п'ятий рік у кількості п'ятдесят п'ять цілих сорок вісім штатних одиниць. Директору закладу дошкільної освіти відповідно до визначеної структури та штатної чисельності підготувати штатний розпис та подати на погодження сільському голові. Рішення номер дві тисячі сімсот п'ятдесят два від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та штатної чисельності Мирогощанського закладу дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради на двадцять п'ятий рік та рішення номер дві тисячі вісімсот п'ятдесят два від третього квітня двадцять п'ятого року про внесення змін до рішення сесії від двадцять третього Грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі сімсот п'ятдесят два вважати такими, що втрачають чинність пер- тридцять першого серпня двадцять п'ятого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики та постійну комісію з питань бюджету, фінансів, тендерної політики та планування соціально-економічного розвитку. Е, Затвердження е, нових штатних нормативів е, виникло в зв'язку з тим, що, як я вже сказала, двадцять п'ятого червня були затверджені відповідно до нового закону нові штатні нормативи на заклади дошкільної освіти. Тому в зв'язку з цим ми мусимо затвердити відповідно до нового закону.
Погоджуємо. Хто за? Дякую.
Дякую.
<clears throat> Третє питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області та затвердження положення у новій редакції. Доповідає начальник служби у справах дітей Котовська Тетяна Анатоліївна.
Так, згідно до постанови Кабінету е, міністрів України ві- від вісімнадцятого червня двадцять п'ятого року номер сімсот два е, визначено районним державним адміністраціям забезпечити протягом шістдесяти календарних днів з дня набрання чинності цієї постанови передачу виконавчим органів сільських селищних рад документів щодо функціонування дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Е, от рішення про утворення таких е, сімей і копія рішення про припинення їх функціонування. А пунктом чер- четвертим рекомендувати виконавчим органам сільських селищних рад здійснити е, протягом шістдесяти е, календарних днів з дня набрання даної постанови м, здійснення заходів е, щодо прийняття рішень забезпечення функціонування дитячих будинків сімейних ти- сімейного типу та прийомних сімей. Е, Тому, згідно даної постанови, стало питання е, і винесено на дану комісію проект рішення щодо внесення змін до положення служби у справах дітей виконавчого комітету Мирогощанської сільської ради е, з питань отримання передання даних функцій на сільські селищні е, ради, а саме е, нашої Мирогощанської сільської ради. І першим питанням є внесення змін до положення в частині е, ведення обліку дітей, які перебувають, е, кандидатів усиновлювачів, потенційних прийомних батьків, батьків-вихователів. Також е, вжиття вичерп- вичерпних заходів з влаштування їх у прийомні сім'ї будинків сімейного типу, е, підготовка висновків для про наявність умов створення прийомних сімей дитячих будинків сімейного типу та доцільність влаштування дітей та спільне е, проживання в даній родини. Е, Також підготовка проектів рішення органів піклування про утворення прийомних сімей, е, Д Б С Д, про влаштування дітей, дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Е, Та низка ріш, е, та низка е, інших е, повноважень, що м, забезпечують функціонування на території громади прийомних сімей та будинків сімейного типу. Тому прошу вас е, Розглянути проект даного рішення е, про внесення змін, затвердити дане положення та третім пунктом е, забезпечити начальнику служби у справах дітей здійснити заходи щодо державної реєстрації даного положення. Е, Та прошу проголосувати за дане рішення.
Хто за? Дякую. Дякую вам. Тетяна Анатоліївна, дякую за увагу. Слава Богу, закінчено.